Сентиментальна історія. Він любить її, а вона його. І це так незвично у світі, далекому від симетрії. Острів посеред моря, а моря того ого-го. Хвилі їм лижуть руки і рукави нею плетених светрів. Що робити з любов'ю, коли вона заходить в зеніт? Двоє дорослих людей зі своїми мухами й левами. Жоден із нас не острів, а цілий загублений світ із кручами та покрученими на прибережних пісках деревами. Все, що не кинеш у воду, з часом піде на дно, віри гірчичне зерно, глузду камінь наріжний. А любов іде по воді, їй одне в голові – він, вона, воно і Бог її ніжність.